8 з 9 шахедів збили сили ППО цієї ночі. Росіяни знову атакували Україну дронами. Про це повідомили у повітряних силах. Зазначається, що окупанти запускали безпілотники з південно-східного напрямку. Два російські дрони збили над Дніпропетровщиною, над Новомосковським та Синельниківським районами. Опівночі росіяни обстріляли Нікопольський район, вдарили з артилерії по Марганецькій громаді. Попередньо ніхто не постраждав. З приходом холодів росіяни стали більше запускати шахедів. Про це розповідають бійці мобільних вогневих груп. Найбільше роботи у них вночі, коли окупанти найчастіше атакують дронами. За словами захисників, їхня перевага в мобільності. Вони можуть змінювати локацію швидше, ніж до них підлітає шахед.
Переткнула ленточку, йде в вашу сторону. І, будь ласка, ті три мобільні вогневі групи, які під вами, хай виїжджають на позиції 1, 2, 3. Добре?
Прийняв, як стануть на позиції, доповідь зроблю.
Ми знаходимося на одному із командних пунктів бойових, які виконують завдання по коригуванню мобільних вогневих груп, а в тому числі і стаціонарних вогневих груп, які прикривають об'єкти критичної інфраструктури.
Основна робота у нас полягає вночі, більш за північ. Тоді тільки, ну, загалом ворог застосовує ударні БПЛА. Вдень це максимум це ракета чи може бути якісь розвідувальні дрони, але не шахіди. Перевага тим, що ми можемо переміщуватися, міняти свою позиції набагато швидше, ніж навіть той шахід підлітає до нас.
Понад 20 населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Запоріжжі. У більшості випадків гатили з артилерії. Дісталося Гуляйполю, Оріхову, Левадному та іншим прифронтовим населеним пунктам. По Малій Токмачці, Роботиному та Малим Щербакам окупанти вдарили з безпілотників. З реактивних систем залпового вогню обстріляли Новодарівку та Темирівку. Зафіксовано 3 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Обійшлося без постраждалих. В Старому Салтові на Харківщині відбудовують багатоповерхівки, пошкоджені внаслідок російської збройної агресії. Найперше ті будинки, де мешкає найбільше людей. Роботи ведуться коштом платників податків місцевого та державного бюджетів. Скільки грошей планують витратити і як нині живуть мешканці Старого Салтова, розкажуть наші репортери.
За першої нагоди повернулась додому з евакуації пані Галина з дитиною з інвалідністю.
Постріли трошки прекратилися, і ми зразу додому. Як пустили на Салтов людей, і ми зразу Маршрутка тоді проходила, і ми одразу на ту маршрутку сіли і приїхали додому.
У п'ятиповерхівці, де мешкає жінка, часто вимикають воду, обігріває квартиру буржуйкою.
Дрова я оформилася, але мені не возять уже ось другу зиму. У мене дитина інвалід, втора група. Ну, собираю там, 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 там.
З водопостачанням у Старому Салтові були складнощі і до повномасштабної війни, розповідають місцеві чиновники. Все через старий водогін.
Бо було у момент окупації нічого тут не працювало зовсім. І 50 кілометрів труб, вони в дуже пошкодженому стані. Цілодобово ми аварійно проводимо роботи. І буває таке, що десь у часті Старого Салтова води немає.
Багатоповерхівка пані Галини зруйнована внаслідок російських обстрілів. Окупанти розбили навіть дах. Бригада будівельників працює тут кілька тижнів.
Кладемо камінь, вставляємо окна, робимо під'їзди, здираємо стару фарбу, щоб потім нанести бетоноконтакт і вже штукатурити.
Старосалтівська громада – одна з найбільш потерпілих на Харківщині від російської збройної агресії. Торік тут тривали запеклі бої. Зруйновані майже всі багатоповерхівки – 18 з 19. Загалом у селищі пошкоджені більше половини будівель. В першу чергу відбудовуватимуть 17 багатоповерхівок, школу, амбулаторію та центр надання адмінпослуг.
Всього сума відновлення приблизно там 570 мільйонів. Із них приблизно 320 вже профінансовано. І інша частина буде профінансована наступного року, оскільки частина об'єктів є відповідно перехідними.
Близько 6 тисяч людей мешкали у Старосалтівській громаді до повномасштабної війни. Минулоріч, після звільнення, люди почали повертатись додому. Нині у громаді 4,5 тисячі мешканців. Сюди, у Старий Салтів, виїжджають, рятуючись від російських обстрілів і мешканці прикордонного Вовчанська. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
За підтримки авіації російська армія не полишає спробу оточити Авдіївку на Донеччині. За добу наші військові відбили тут понад 20 ворожих атак. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Також противник атакував біля Кліщіївки та Андріївки на Бахмутському напрямку. Водночас сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута. На Херсонському напрямку наші воїни надалі утримують зайняті позиції на лівому березі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу і завдають вогневого ураження по тилах противника.
На Мар'їнському напрямку противник вів штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де силами оборони відбито 9 атак. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії південніше Золотої Ниви та східніше Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог 8 разів безуспішно намагався відновити втрачене положення поблизу Роботиного Запорізької області.
Внаслідок вчорашнього обстрілу на Чернігівщині поранено жінку. Російські військові вдарили по прикордонному селу в Семенівській громаді. Гатили з мінометів. В момент атаки постраждала була у власному дворі. Її доправили до лікарні. Одеську область засипало снігом. Через негоду закрили трасу Одеса-Рені. На автодорозі Київ-Одеса запровадили обмеження для вантажівок. Орієнтовно заборона триватиме 12 годин. Про відкриття доріг обіцяють повідомити водіїв і просять не виїжджати з дому, а перечекати несприятливі погодні умови. Наразі на дорогах слизько, є замети, через те утворюються затори, вже є аварії. За роки Голодомору не загинув ніхто в одному з сіл Черкащини. Всі 700 мешканців села Погибляк пережили страшні часи. Все село врятував місцевий сільський голова. Він звітував, що вилучення продовольства проходить успішно, а сам ночами ховав частину врожаю у ями за селом, щоб, коли почнуться важкі часи, всім вистачило. Більше розкажуть наші репортери.
У пані Олени нині їжі завжди вдосталь. Навіть у свої 80 років має город. Зі слів мами розповідає, що у 33-му був гарний врожай, та більшовики все забирали і залишали людей на голодну смерть. В родині пані Олени, незважаючи на важкі часи, ніхто не помер. Їх врятував голова села.
Була, кажуть, там яма, от туди ж, ну знаю там де яма, і варили там їсти. І він ходив, кажуть, з паличкою по людях: ідіть, ідіть, як можете, так ідіть. І беріть дітей, щоб діти поїли там того.
Сипченко Каленик Васильович. Це він врятував своїх односельців від голоду. Сам ризикуючи, бо могли бути і зрадники, звітував районному начальству про вилучення врожаю. Тим часом доручив за селом викопати дві ями і ночами туди засипали громадський хліб. Коли почався голод, організував приготування обідів для всіх селян. І так всі вижили, і ніхто не здав.
Він дуже допомагав багато людям голодовці. Він такий був дядько. Каже, що ж вони, ті вмирали, каже, а ті бідні виживали. Бо не було що, каже, голодовка їжі не було такої ж ні достатньої.
Рідних у Каленика Васильовича не залишилось, але тут його знають у кожному дворі. Розповіді про голову села передавали з покоління в покоління.
Він спас багато людей, дуже багато, 700 жителів села.
В місцевому музеї тодішньому 45-річному голові села Каленику Сипченку присвячена окрема експозиція.
В Кам'яному Броді від голоду померло 560 людей. Це дуже велика цифра. У Босівці 400 людей не вижило. У Винограді 310 людей. А по тих селах ви бачите цифри, це ужасаючі цифри. Він ціною свого життя, він ризикував. Мало чого, да, могло б случитися, але ж він ризикував своїм життям заради всіх отих людей. І так він їх спас.
У 1937 році Каленик Васильович залишив посаду голови села. До кінця життя доглядав колгоспну пасіку. Помер у 74 роки. За свій подвиг він не отримав жодної нагороди ні при житті, ні посмертно.
Нам треба вчитися в такої людини і багато чого вчитися, тому що наш народ дружній і працьовитий. Він показав і показує нам тим, що тільки спільними зусиллями і думкою про ближнього можна спасти як своє життя, так і життя наших жителів України. І я думаю, що нам треба об'єднуватися в цьому, щоб ми могли вижити у цей дуже складний час. У селі Погибляк це єдине, мабуть, село, що як в Черкаській області, так і одне з єдиних у Україні, де жодна людина не померла від голодомору.
В Україні досі невідома точна кількість людей, яких голодом умертвили більшовики. За різними даними, це близько 10 мільйонів. Минуло 90 років, а Москва і нині продовжує нищити українців. І врятує нас лише єдність проти ворога. Соломія Варущак, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями. Пітер Залмаєв, Дар'я Щаслива в ефірі далі. Колеги, будь ласка.